Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні у нас відео, яке мало би вийти ще в жовтні до Хеллоуіну. Але, ну, знаєте, в мене, як завжди, перша варіація відео мені не сподобалася, але я зрозуміла це вже коли була не вдома, а, і в мене не було можливості перезняти. А потім логічно, що я захворіла і хворію, в принципі, досі, <laughs> але зараз хоча б, ну, я в стані сидіти і розмовляти з вами, тому ми все ж таки перевтілимося у образ Едварда Руки-ножиці, наскільки це можливо, і потестуємо продукти, які я вам показувала в розпаковці минулій, можете подивитися в профілі. Тож давайте буду показувати вам, що ми сьогодні будемо використовувати. О, у мене тут тінт від Revolution в колаборації з фільмом «Воно». Такий червоненький він зараз у мене на губах. Я вирішила вам показати його в цьому відео, щоб уже потім ніде там вам його не показувати і не думати, куди ж мені його запхати. В принципі, він виглядає досить гарно, єдине, що він ось тріщинки губ вже в мене так, ну, як завжди, в принципі, як і будь-який тінт. О, забився, це не дуже гарно виглядає на мені. Але, в принципі, якщо а, зверху якимось бальзамом чи блиском пройтися для губ, то все виглядає більш-менш нормально. Також з цієї серії у мене є штучна кров. Але чомусь виробник вирішив, що штучна кров виглядає саме таким чином, що вона рожева. Такий колір фуксії. Я вже подумувала над тим, аби додати якийсь барвник сюди, щоб вона стала така більш червона, але подивимось. А також у мене є ось такий воск для створення імітації шрамів. А саме сьогодні він нам знадобиться, але я вже, якщо чесно, з ним намучилась, мені аж не хотілося сідати знімати через нього. І палетка, яку я минулого разу вже так трошечки засрала, від Makeup Obsession Black is the New Black. Моя давня хотілка, моя давня мрія. Виглядає вона так досить, ну, так сірувато. Тут є чотири таких досить яскравих сяючих, і насправді тут іще, як виявилося, блищить, поблискує ось цей от чорний Midnight і ось цей от сірий Smoked. Хоча я спочатку навіть не помітила цього.
Але я вже минулого разу, коли знімала вперше, встигла потестувати її, і в мене вже є якась своя думка з приводу цієї палетки, але я покажу вам, що ми сьогодні з нею натворимо. І починати ми будемо сьогодні зі шрамів. Я обіцяла вам в минулих відео розказати, чим можна замінити ось таку штучку. Насправді це дуже просто, бо можна зробити або ось такий віск самому вдома, а за допомогою вазеліна тонального, і хтось додавав тальк, а хтось борошно чомусь. Але виходила плюс-мінус така текстура, як тут. Запах от нагадує якесь дешеве пиво і трошки пластмасу. Або можна ще замінити цю штучку просто клеєм для вій. Майже в кожного він є, його можна купити в Аврорі, просто сходити. Просто такий біленький клей найдешевший і вата. Це дуже-дуже просто. І я не розумію, на що я цю штуку купила, якщо я набагато простіше і швидше все це робила з клеєм для вій. Але добре, минулого разу в мене не вийшло все так добре зробити, бо матеріалу потрібно багато, і якщо ви моделюєте одразу на обличчі невеликі елементи, воно дуже погано тримається. Тому я вчора взяла шматок старого блокнота пластиковий і на ньому вже зліпила нам малесенькі елементи, і тепер треба їх обережненько віддерти і приклеїти їх на клей для вій. Я також бачила, що дівчата робили так, тому що віск дуже-дуже-дуже погано тримається, і чим більше він контактує з обличчям, яке досить тепле таке, тим більше він стає таким м'яким і відвалюється з обличчя, а на дуже рухомих ділянках, ну, це майже нереально його адекватно зафіксувати, бо він в процесі відвалюється, якщо ви на обличчі моделюєте, і ще й все це потім в процесі, поки ви розмовляєте, починає там тріщинками йти і потім відвалюватися. Тому давайте прибираю волосся і будемо все оце клеїти і робити наш макіяж. Так, я віддерла вже один елементик. Я не уявляю собі, як я буду його приклеювати, але це саме на ніс, тому будемо пробувати.
Коротше, буду наносити клей, чекати, поки він трошечки підсохне, і потім вже ось ці елементи якось ліпити. Можна було б, звичайно, ще раз спробувати одразу ж на обличчі моделювати його, але тоді досить велика поверхня покривається цим воском, і при нанесенні тонального і при додаванні тіней тінями, а потім це виглядає дуже об'ємно, і я виглядала не як Едвард Руки-ножиці в класичному стилі, а так, наче його обличчя через м'ясорубку пропустили. Так, ну ось так це виглядає. Я трошечки, коли приклеювала краї, все ж таки по носикові підрозтягнула по шкірі, щоб воно краще трималося і більш натурально виглядало. Але все одно ще та морока. Минулого разу я години три ліпила все це. Бо ці... Бо цей воск просто не хотів клеїтися. Ну от не мала проблем в житті, захотілося погратись, називається. Так, зараз я доліплю ось це або повністю, або майже повністю, і повернусь до вас. Я майже закінчила, ну і краще не стало. Які б малі елементи не були, все одно воно якось виглядає не дуже. Хоча, здавалось би, ну, вони не такі великі, але чим менше ти їх намагаєшся зробити, тим гірше все це тримається, навіть клей не допомагає. Хоча я вчора намагалася змоделювати собі носа трохи, щоб зробити його таким, як у Пінокіо трошки, то з великими шматками працювати було легше, і він дійсно хоча б тримався нормально. Але, здається, чим менші елементи, тим гірше з цим усім працювати виходить. Я все це як-небудь приклеїла. Напевно, найгірше це на губах, тому що взагалі все не хотіло клеїтися, і мені навіть страшно розмовляти, бо воно тут так досить нестабільно.
Сидить усе, але потрібно нанести тональний. Ну, тональний я нанесла, краще від цього не стало. Я не можу зрозуміти, що у мене за вікном завиває. Давайте візьмемо пудру від Бель з кавою. Ну, запах я не відчуваю. Головне, щоб зараз тут усе це не повідвалювалося до бісової матері. Бо тут деякі елементи вже такі, щоб і не проти відвалитися. Від аромату пудри не покайфували, то давайте хоча б контури нанесемо, щоб все це стало виглядати трошечки краще. У мене є такі рум'яна від Ламелю, відтіночку чотириста чотири, які мають ідеальний колір скульптора. Тому будемо зараз ними додавати собі якось природні тіні. Давайте нанесемо штучну кров, вона у нас буде ось тут от в цьому порізі. Так, я її трошечки собі крапну окремо, бо я вже минулого разу встигла в неї забруднитись, як виявляється, і не помітити. І додаємо нам її сюди. Ау! Так, у мене тут уже все це по обличчю. Ну, от здалеку виглядає ще в маленьких тріщинках і непогано. Але по факту, ну, де ви бачили рожеву кров? Зазвичай, щоб не витрачати гроші на спеціальну кров, я просто брала всі рідкі помади, тінти і кольорові червоні блиски, які в мене були, брала чорну підводку і просто все це змішувала до потрібної консистенції, до потрібного кольору. Будемо починати. Я навіть не пам'ятаю, з якої я починала. Здається, з ось цього сіренького смокет. Темненький будемо затемняти наші оченята.
В ньому є маленькі блискітки, але їх майже не помітно. Ну що ж, почнемо. Ось минулого разу у мене вийшло досить гарно це зробити. Подивимось, що вийде зараз. Я дуже переживала, що тіні будуть погано працювати, бо я відгуки зазвичай читаю вже після того, як щось купую. І потім може виявитись, що продукт не такий вже й хороший, як я там собі нафантазувала. А ні, досить добре видно, що блистить цей сірий, але дуже гарно виглядає. Але поки що матові, які я пробувала, мене повністю задовольнили, хоча сяючі тут замилилися ще на моменті свотчів. У нас буде така інтерпретація трошечки Едварда Руки-ножиці, бо я все ж хочу не повністю повторити образ, а так зробити його гарненько. І додам трошечки на нижню повіку. Якби його так додати, щоб не дуже багато. Так, візьмемо біленький. Це у нас відтіночок міст. Ним все це не... А, до речі, блискітки такі досить помітні. Чи це у мене з пензлика просто посипалися. І білий дуже сипеться. Відтінок Кріптік, світліший сірий. Ним зараз наш темніший трошечки підтушуємо. Тут уже по брівках. І потім додамо чогось трошечки темнішого. Ну, це вже просто, щоб намазати на себе як можна більше. Його сюди ще додати чорненького. Візьмемо відтіночок Black, це повністю чорний матовий. Додам його зовсім-зовсім трішечки тут десь.
Шкода, що не можна, як в грі, зберегти результат і продовжити з того ж місця, де закінчив на наступний день. Бо я б уже з задоволенням би пішла, лягла відпочивати. Ось чому в мене немає бажання великого сідати і знімати. Кожен раз з цим освітленням пекельні муки якісь. Думала, що в листопаді вже буду з новим освітленням. Воно не вийшло. Так, і трішечки підтушуємо відтіночком Кріптік. Я, правда, не бачу, бо мені вже лампа всі очі позасвічувала. Відтіночок Sparkly, він такий гарненький, серебристий, і він у мене є в кількох палетках Revolution. В принципі, він у всіх палетках однаковий. Яскраво, яскраво. Це єдиний сяючий в цій палетці, який не затерся з першого ж дотику. Так, що б сюди ще додати? Давайте додамо відтіночок Deep. Це такий якийсь червонуватий. Єдиний відтіночок, який позначений зірочкою, тобто це пресований пігмент, і потрібно бути обережними у використанні, і краще близько до очей не наносити, але ну хто б тут слухав. Трошечки теж його на нижню повіку додамо. Так, точно забула, давайте трішечки виділимо шрами, головне, щоб було не так, як минулого разу. Повертаюся до нашого пензличка. І цим же відтіночком Deep буду трошечки їх затемняти. Ну, ось він стирчить.
Вимучила. Кожен раз, коли доторкаюся до цього воска пензликом, він настільки сильно нагрівся, що він просто зачіпається і бруднить пензлик і починає сам маленькими шматочками облазити. Ну, це ж кошмар якийсь. Просто якщо не хочете страждань зайвих, не купуйте його. Нам потрібна хоч якась губна помада. У мене тут є якісь Multi Eye and Cheek Color. Ну, я не впевнена в їхніх кольорах. Дуже якось дивно вони виглядають. Будемо використовувати стару добру помаду від MAC. У мене у відтіночку Діва. Ну що ж. Тепер ще ціла проблема намалювати так, щоб все нормально виглядало і нічого не відвалилося. Чим далі, тим цікавіше. І в мене знову немає підводки. Що ж? Сюди б, звичайно, хайлайтера надати, але будемо без нього. Нижні війки профарбую білим праймером від Glambee. Вірніше, тим, що від нього у мене тут залишилося. Зараз я спробую іншим клеєм приклеїти інші вії. Сподіваюсь, що в мене вийде приклеїти їх так, щоб вони хоча б до кінця відео протримались, бо я просто не знаю вже, який клей потрібно купувати, щоб вони трималися і щоб алергії не було. Я вже нічого на голові все не начісувала, бо я потім просто не розчешу все це. Тож будемо вважати, що <laughs> наш образ закінчений, але я рада хоча б, що показала вам, як працюють продукти. Тому нехай буде. А чим ми сьогодні користувалися? О, тінт то мені подобається, хоча я помітила зараз, що в ньому на дні якийсь осад, сподіваюся, що не смертельно. Тінт класний, але він не суперстійкий, тобто якщо ви поїсте, поп'єте, він в будь-якому випадку у вас облізе. Щодо штучної крові, ну фігня якась, якщо чесно. Вона взагалі по кольору не відповідає тому що написано на упаковці. Точно так само я розчарована цим воском, бо це жахіття якесь. Він уже до кінця відео на мені повністю Нагрівся, почав відвалюватися, які танці з бубнами я не танцювала, я пробувала його перед відео, я пробувала його в першому варіанті відео, яке так і не вийшло. І я досі ним не задоволена, ну, бо це об'єктивно якась фігня, можливо, є резон пошукати щось покраще від інших брендів, які дійсно займаються тим, що виготовляють грим. Але поки що експериментувати з такими штуками у мене бажання відпало. А палеточка, палеточка класна, не знаю, як будуть наноситися сяючі. Але радує те, що матові добре набираються на пензлик, добре тушуються. А я вам макіяж зблизька то не показуватиму вже, але повірте мені на слово, я задоволена. Єдине, що хотілося б ще спробувати ось цей відтіночок Midnight, а сяючий, бо він досить погано таки свочився. І у Revolution є така штука, що відтіночки, які погано свочаться, можуть потім, в принципі, досить погано і набиратися на пензлик. У мене є такий чорний сяючий теж, який з палетки майже нереально набрати, бо він супер кам'яний. Але подивимося, буду ще її тестувати, може вона навіть в фаворитах року буде. Тільки треба її помити, бо я її щось уже засрала повністю. Але сіренькі мені подобаються. Здається, це все, що я хотіла вам показати. Um, не знаю, чи цей образ взагалі можна оцінювати, але в будь-якому випадку не забудьте поставити лайк, щоб мене підтримати. А в наступних відео, я думаю, ми з вами потестуємо ще якусь палеточку, бо в мене тут уже разом з тими, що їдуть, до мене лежить дванадцять палеток. І я ще майже жодну з них не тестувала, хіба що свотчі поробила. І тільки кількома фарбувалася, щоб просто подивитися, як вони виглядають, бо вони в мене з літа лежать. Я не хотіла їх використовувати, хотіла зняти перші враження сюди і разом з вами потестувати, тож будемо, тут, знаєте, якісь танці з бубнами танцювати, розважатися, тим більше вже скоро новий рік, і можна буде показати вам новорічну колекцію, у мене тут лежить. Тож, чекайте нових відео, а на цьому в мене на сьогодні все. До нових зустрічей!